Вітаю на каналі БУКС – Бібліотека українських книжок «Слухай Сахарову». На цьому каналі ви знайдете твори української класичної літератури, які здебільшого входять до шкільної програми. Запропоновані аудіокниги будуть пізнавальні та актуальні не лише школярам, а й дорослим, адже на часі по-новому осмислити історію, культуру і ментальність української нації. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, вподобайки і залишайте свої коментарі. Вам не складно, а для мене це дуже важливо. Хочу, аби якомога більше людей, як в Україні, так і поза її межами, долучалися до прослуховування топових творів української літератури. Також ви можете стати патронами і патронесами БУКС. Усі реквізити для цього містяться в описі каналу. Ваша фінансова підтримка – додаткова мотивація для мене.
Володимир Короленко. Діти підземелля. Частина перша. Моя мати вмерла, коли мені було шість років. Батько, увесь віддавшись своєму горю, ніби зовсім забув про моє існування. Інколи він пестив мою маленьку сестру і по-своєму піклувався про неї, тому що вона була схожа трохи на матір. Я ж ріс, як дике деревце у полі, ніхто особливо не турбувався про мене, але ніхто і не обмежував моєї волі. Містечко, де ми жили, називалось Княже Вено, простіше Княжгородок. Воно належало одному збіднілому, але гордовитому польському родові і нагадувало перше ліпше з дрібних міст південно-західних губерній. Якщо ви під'їжджаєте до містечка зі сходу, вам насамперед впадає в очі тюрма – найкраща архітектурна прикраса міста. Саме містечко розляглося внизу над сонними пліснявими ставками, і до нього доводиться спускатися пологим шосе, загородженим традиційною заставою. Завжди сонний солдат-інвалід ліниво підіймає шлагбаум, і ви у місті, хоч відразу, може, і не помічаєте цього. Сірі паркани, пустирі з купами різного мотлоху чергуються з підсліпуватими хатками, що аж повростали у землю. Далі широкий майдан, перерізаний у різних місцях. Зяє темними ворітьми єврейських заїжджих дворів. Казенні установи наводять сум своїми білими стінами та казармено рівними лініями. Дерев'яний міст, перекинутий через вузьку річку, крекче, здригаючись під колесами, і хитається, як старезний дід.
За мостом потяглася єврейська вулиця з магазинами, крамницями, крамничками та з ядками калачниць. Сморід, бруд, юрби дітей, що повзають у вуличному поросі. Але от іще хвилина, і ви вже за містом. Тихо шепочуть берези над могилами кладовища, та вітер хвилює хліб на ланах і дзвенить сумною, безупинною піснею в дротах придорожнього телеграфу. Річка, через яку перекинуто згаданий міст, витікала з одного ставка і впадала в інший. Отже, з півночі й півдня місто було оточене широкими водяними просторами і багнищами. Ставки щороку мілішали, заростали зеленню, а високі густі комиші хвилювалися, як море, на величезних болотах. Посередині одного зі ставків був острів. На острові старий напівзруйнований замок. Я пам'ятаю, з яким страхом дивився завжди на цей величний старезний будинок. Про нього ходили легенди й оповідання, одне від одного страшніші. Казали, що острів насипано штучно, руками полонених турків. На кістках людських стоїть старе замчище, переказували старожили. І моя дитяча налякана уява малювала під землею тисячі турецьких кістяків, що підтримують кістлявими руками острів з його високими пірамідальними тополями і старим замком. Через це, звичайно, замок здавався ще страшнішим, і навіть у ясні дні, коли, бувало, підбадьорені світлом та гомінкими голосами пташок, ми підходили до нього ближче, він часто наганяв на нас напади панічного жаху. Так страшно дивилися на нас чорні дірки давно повибиваних шибок. У порожніх залах носилося таємниче шарудіння. Камінці і штукатурка, відриваючись, падали вниз, викликаючи голосну луну. І ми тікали, не оглядаючись, а за нами ще довго стояли грюкіт і тупіт, і страшенний регіт. А в осінні ночі, коли велетні тополі хитались і гули від вітру, що налітав з-за ставків, жах линув від старого замку і шугав над усім містом. На західній стороні, на горі, серед зотлілих хрестів та запалих могил стояла давно занедбана капличка. У ній де-не-де провалився дах, стіни пообсипалися, і замість гучного, з високим тоном мідного дзвону, сови ночами заводили в ній свої зловісні пісні.
Колись старий замок був даровим притулком кожному бідакові без будь-яких обмежень. Усе, що не знаходило собі місця в містечку, що втратило можливість з якихось причин платити хоча б жалюгідні гроші за покрівлю й куток на ніч і в негоду, усе це сунуло на острів і там, серед руїн, прихиляло свої бідолашні голівоньки, а за гостинність платило лише риском бути похованим під горами старого сміття. Живе в замку. Цей вислів означав найгірші злидні. Старий замок привітно приймав і покривав тимчасово зубожілого писаря, і самотинних бабусь, і безрідних бродяг. Усі ці бідолахи роздирали нутро старезного будинку, ламали стелі і підлоги, топили печі, щось варили, чимось харчувалися, взагалі якось підтримували своє існування. Проте надійшли дні, коли серед цього товариства, що тулилося під покрівлею сивих руїн, почалися незгоди. Тоді старий Януш, який був колись одним з дрібних службовців графа, виклопотав собі щось подібне до звання управителя і взявся до перетворень. Кілька днів на острові стояв такий галас, лунали такі зойки, що часом здавалося, чи не турки це вирвалися з підземних темниць. Це Януш сортував населення руїн, відокремлюючи добрих християн від невідомих людей. Коли нарешті на острові знову встановився порядок, то виявилося, що Януш залишив у замку переважно колишню графську челядь або ж нащадків цієї челяді. Це все були якісь старигани в потертих сюртуках і чумарках, з величезними синіми носами та сучкуватими палицями, старухи, верескливі та бридкі, які проте зберегли в такому цілковитому зубожінні свої капори і салопи. Усі вони складали міцно з'єднаний аристократичний гурток, що одержав право визнаного жебратства. Буднями ці старі ходили з молитвами на вустах по домах заможніших городян, розносячи плітки, нарікаючи на долю, проливаючи сльози та канючачи, а в неділю вони довгими шеренгами вишиковувались біля костьолів і велично приймали подачки в ім'я пана Ісуса та панни Богоматері.
Приваблені галасом та лементом, що на той час лунали з острова, я та кілька моїх ровесників пробилися туди і, сховавшись за товстими стовбурами тополь, стежили, як Януш на чолі цілої армії червоноволосих стариганів та огидних старух виганяв із замку останніх мешканців, приречених до вигнання. Надходив вечір. Хмара нависла над високими верхівками тополь, уже сипала дощиком. Якісь нещасні темні постаті, загорнувшись подертим понікуди лахміттям, перелякані, жалюгідні, засоромлені, снували по острову, наче кроти, вигнані з нір хлопчиськами, і намагались знову шмигонути в якусь дірку замку. Але Януш і старі відьми з вигуками та лайкою ганяли їх звідусюди, загрожуючи коцюбами, палицями, а осторонь стояв мовчазний будиночок, також зі здоровенною ломакою у руках. І бідолашні темні постаті, похнюпившись, зникали за мостом, назавжди залишаючи острів, і одна по одній губилися в сльотливій темряві вечора, що швидко спадав. Від того пам'ятного вечора і Януш, і старий замок, що з нього і раніше віяло на мене якоюсь тривожною величністю, втратили у моїх очах всю свою принадність. Було, любив я приходити на острів і хоча б здалека милуватися його сірими стінами та замшілим старим дахом. Коли на світанку з нього виповзали різноманітні постаті, які позіхали, кашляли і хрестились на сонце, я і на них дивився з якоюсь повагою, як на істоти, наділені такою ж таємничістю, якою було оповито увесь замок. Вони сплять там уночі, вони чують усе, що там відбувається, коли в величезні зали крізь вибиті вікна заглядає місяць, або коли під час бурі у них уривається вітер. Я любив слухати, коли було Януш, умостившись під тополею, з балакучістю сімдесятирічного діда починає розповідати про славне минуле померлої будівлі. Але з того вечора і замок, і Януш з'явилися переді мною в новому освітленні. Зустрівши мене другого дня поблизу острова, Януш став запрошувати мене до себе, запевняти із задоволеним виглядом, що тепер син таких шановних батьків сміливо може відвідати замок, зустріне в ньому цілком порядне товариство. Він навіть привів мене за руку до самого замку, але тут я зі слізьми вирвав у нього свою руку і кинувся навтьоки. Замок став мені огидним. Вікна у горішньому поверсі були позабивані, а нижнім заволоділи капори та салопи.
Старі баби вилізли в такому непривабливому вигляді, підлещувались до мене так підсолоджено, лаялись проміж себе так голосно, та головне, я не міг забути холодної жорстокості, з якою торжествуючі пожильці замку виганяли своїх нещасних співмешканців, а на згадку про цих темних людей, що лишилися без притулку, у мене стискалося серце. Кілька ночей після описаного перевороту на острові у місті було дуже неспокійно. Гавкали собаки, рипіли двері будинків, і обивателі, раз у раз виходячи на вулицю, стукали палицями по парканах, даючи комусь знати, що вони насторожі. Місто знало, що його вулицями у непогожій темряві дощової ночі блукали люди, яким голодно і холодно, які тремтять і мокнуть. Розуміючи, що у серцях цих людей мусять зароджуватися жорстокі почуття, місто насторожилося і назустріч цим почуттям посилало свої погрози. А ніч, наче навмисне, спускалася на землю серед холодної зливи і відходила, лишаючи хмари, що низько бігли над землею. І вітер лютував серед негоди, хитаючи верхів'я дерев, грюкаючи віконницями і наспівуючи мені в ліжку про десятки людей, позбавлених тепла і притулку. Та от весна остаточно подолала останні пориви зими. Сонце висушило землю, і разом із цим безпритульні мандрівці кудись розійшлись. Собачий гавкіт по ночах вгамувався, обивателі припинили стукати по парканах, і життя міста, сонне та одноманітне, пішло своєю колією. Лише нещасні вигнанці не знайшли і тепер у місті своєї колії. Правда, вони не тинялися вже вулицями вночі. Казали, що вони відшукали собі притулок десь на горі, коло каплиці, але як вони примудрилися влаштуватися там, ніхто не міг достеменно сказати. Усі бачили тільки, як з того боку, з гір та ярів, що оточували каплицю, сходили в місто ранками найнеймовірніші і підозрілі постаті, які присмерком зникали в тому ж напрямку. Своєю появою вони баламутили тиху дрімливу течію міського життя, виділяючись на сіренькому тлі похмурими плямами.
Обивателі з ворожою тривогою скоса поглядали на них. Ці постаті аж ніяк не були схожі на аристократичних жебраків із замку. Місто їх не визнавало, та й їхнє ставлення до міста мало суто бойовий характер. Вони воліли лаяти обивателів, аніж лестити їм, брати самим, а не випрошувати. До того ж, як це нерідко трапляється, серед цієї обірваної і темної юрби нещасливців були особи, які розумом і талантом могли б зробити честь найвибранішому товариству замку, але не вжилися в ньому і вважали за краще демократичне товариство каплиці. Крім цих людей, які відрізнялися від решти, коло каплиці тулилася ще темна юрба жалюгідних голодранців, поява яких на базарі завжди викликала тривогу серед перекупок, які поспішали швидше прикрити своє добро руками, зовсім як ті квочки, що ховають курчат, коли у небі з'являється шуліка. Ширились чутки, що ці бідаки, позбавлені будь-яких засобів до існування, відтоді, як їх вигнали із замку, склали дружне товариство і займалися, між іншим, дрібними крадіжками у місті та околицях. Організатором і керівником цього товариства бідолах був пан Тибурцій Драб, найвизначніша особа з усіх, що не вжилися в старому замку. Походження Драба було вкрито туманом таємничої безвісті. Дехто приписував йому аристократичне ім'я, яке він вкрив ганьбою, і тому примушений ховатися. Але в зовнішності пана Тибурція не було нічого аристократичного. На зріст він був високий, з великими, грубо виразними рисами обличчя. Коротке, злегка руде волосся стирчало на всі боки. Низький лоб, трохи висунута наперед нижня щелепа та велика рухливість м'язів нагадували щось мавпяче. Але очі, що виблискували з-під насунутих брів, дивилися уперто та похмуро, і в них світилися разом із лукавством гостра проникливість, енергія та розум. У той час, як обличчя кумедно викривлялося, очі завжди зберігали лише один вираз, від чого мені, дитині, було якось несвідомо моторошно дивитися на кривляння цієї дивної людини. Під ним немов струмився глибокий, постійний смуток. Руки пана Тибурція були грубі і вкриті мозолями, великі ноги ступали по мужичому, тому більшість обивателів не визнавали за ним аристократичного походження.
Але як тоді пояснити його дивовижну вченість, яка була для усіх очевидною? Не було корчми у всенькому місті, в якій би пан Тибурцій, повчаючи селян, що збиралися у базарні дні, не виголошував, стоячи на діжці, цілі промови з Цицерона, цілі розділи з Ксенофонта. Українці, узагалі обдаровані від природи багатою фантазією, уміли вкладати свій власний зміст у ці натхненні, хоча часом і незрозумілі промови. І коли, б'ючи себе в груди і блискаючи очима, він звертався до них зі словами «Патрес конскрипті», вони також супились і казали одне одному: «Отож, вражий син, як лається». Коли ж потім пан Тибурцій, звівши очі до стелі, починав декламувати довжелезні латинські тексти, вусаті слухачі стежили за ним з боязким і жалісним співчуттям. Їм тоді здавалося, що душа Тибурція витає десь у невідомих світах, де розмовляють не по-християнськи, і що вона там зазнає гіркі пригоди. Його голос гуркотів так глухо і замогильно, що слухачі, які сиділи по кутках і вже ослабли від горілки, опускали долу голови, звішували свої довгі чуприни і починали схлипувати. Ох, ох, матінко, та й жалібно ж, хай йому біс. І сльози капали з очей і стікали по довгих вусах. І коли оратор, раптово скочивши з діжки, заходився веселим реготом, зажурені обличчя дядьків раптом прояснялися і руки тяглися до кишень широких штанів за мідяками. Зрадівши щасливому закінченню трагічних пригод пана Тибурція, дядьки частували його горілкою, обіймалися з ним, і в його картуз падали з дзенькотом мідяки. Зважаючи на таку надзвичайну вченість, з'явилася нова легенда, що пан Тибурцій був колись дворовим хлопчиськом якогось там графа, який надіслав його разом зі своїм сином до школи отців єзуїтів, власне, для того, щоб він чистив чоботи молодого панича. Проте виявилось, що у той час, як молодий граф байдикував, його лакей перехопив усю мудрість, призначену для голови панича. Ніхто не знав також, звідки у пана Тибурція з'явилися діти, проте факт був наявним, навіть два факти. Хлопчик років семи, але величенький і розвинений не по роках, і маленька трирічна дівчинка.
Хлопчина пан Тибурцій привів із собою перші ж дні, тоді ж, як з'явився сам. Що ж до дівчинки, то він відлучався на кілька місяців перед тим, як вона з'явилась у нього на руках. Хлопчик на ім'я Валик, високий, тонкий, чорнявий, похмуро вештався інколи по містечку без усякого діла, заклавши руки в кишені і зиркаючи на всі боки, що бентежило серця калачниць. Дівчинку бачили лише один чи два рази на руках пана Тибурція, а потім вона кудись зникла і де була, нікому не було відомо. Подейкували про якісь підземелля на горі біля каплиці, а тому, що в тих місцях такі підземелля траплялися нерідко. Усі вірили цим чуткам, адже жили ж десь усі ці люди. А вони, звичайно, на вечір зникали саме у напрямку до каплиці. Туди своєю сонною ходою шкандибав напівбожевільний старий жебрак, якого прозвали професор, крокував рішуче і швидко пан Тибурцій. Туди йшли надвечір, потопаючи у присмерках і інші ревні особи, і не було хороброї людини, яка б наважилася йти за ними по глинистих ярах. Туди йшли надвечір, потопаючи у присмерках і інші ревні особи, і не було хороброї людини, яка б наважилася йти за ними по глинистих ярах. Про гору, пориту могилами, йшла погана слава. На старому кладовищі вогкими осінніми ночами спалахували сині вогники, а у каплиці сичі кричали так пронизливо і так дзвінко, що від криків клятого птаха навіть у небоязкого коваля стискалося серце. Кепсько, юначе, кепсько, казав мені частенько старий Януш із замку, стрінувши мене на вулицях міста серед слухачів пана Тибурція. І старий хитав при цьому своєю сивою бородою. Кепсько, юначе, ви в поганому товаристві. Шкода, дуже шкода сина шановних батьків. Справді, з того часу, як померла моя мати, і похмуре обличчя батька стало ще похмурішим, мене зовсім рідко бачили вдома. Пізніми літніми вечорами я крадькома біг по саду, як молоде вовченя, уникаючи зустрічі із батьком, відчиняв за допомогою особливого приладу своє вікно, напівзакрите густою зеленню бузку, і тихо лягав у ліжко. Якщо у сусідній кімнаті маленька сестричка ще не спала у своїй колисці, я підходив до неї, і ми тихо голубили одне одного та гралися, намагаючись не розбудити буркотливої старої няньки.
А удосвіта, коли в домі ще усі спали, я вже прокладав росяний слід по густій високій траві саду, перелазив через паркан і йшов до ставка, де на мене чекали уже з вудочками такі ж шибеники-приятелі. Або ж я йшов до млина, де сонний мірошник тільки-но відсунув шлюзи, і вода, чуйно здригаючись дзеркальною поверхнею, спадала в лотоки і бадьоро починала свою денну працю. Великі млинарські колеса, розбуркані гомінкими поштовхами води, теж здригалися, якось неохоче посувалися, ніби лінуючися прокинутися, а за кілька секунд уже кружляли, бризкаючи шумовинням і купаючися у холодних струменях. За ними повільно і солідно рушали товсті вали. Усередині млина починали гуркотіти шестірні, шаруділи жорна, і білий борошняний порох хмарами здіймався із щілин старого-престарого млинарського будинку. Тоді я йшов далі. Мені подобалося зустрічати пробудження природи. Я радів, коли мені щастило злякати заспаного жайворонка або зігнати з борозни полохливого зайця. Краплі роси падали з верхівок трясучки, з голівок лугових квіток, коли я пробирався полями до заміського гаю. Дерева стрівали мене шепотом лінивої дрімоти. Я встигав зробити далекий обхід, а в містечку все ще раз у раз стрівалися заспані люди, що відчиняли віконниці. Але ж ось сонце підбилося уже над горою. З-за ставків чути галасливий дзвінок, що скликає гімназистів, і голод примушує мене йти додому до ранкового чаю. Узагалі мене звали бродягою, злим поганим хлопчиськом. І так часто докоряли різними поганими нахилами, що я нарешті і сам переконався, що це правда. Батько також повірив цьому і робив іноді спроби подбати про моє виховання, але спроби ці завжди кінчалися невдало. Коли я дивився на суворе, похмуре батькове обличчя, на якому лежала сувора печать горя, я торопів і замикався в собі. Я стояв перед ним, переступаючи з ноги на ногу, шарпаючи свої штанці і озираючись. Часом щось ніби ворушилось у мене в грудях. Мені хотілося, щоб батько обняв мене, посадив до себе на коліна, приголубив. Тоді б я пригорнувся до його грудей, і, може, ми б разом заплакали, дитина і суворий чоловік. Заплакали над нашою спільною втратою.
Але він дивився на мене затьмареними очима, ніби поверх моєї голови, і я увесь зіщулювався під цим незрозумілим для мене поглядом. «Ти пам'ятаєш матусю?» – питав батько. Чи пам'ятав я її? О, так, я пам'ятав її. Я пам'ятав, як інколи, прокидаючися уночі, я шукав у пітьмі її ніжні руки і міцно пригортався до них, вкриваючи їх поцілунками. Я пам'ятав її, як вона сиділа хвора перед відчиненим вікном і сумно оглядала чудову весняну картину, прощаючися із нею в останній рік свого життя.
Дякую за прослуховування. Не забудьте підписатись на канал, тицнути на дзвіночок і поставити вподобайку. А в коментарях зазначайте, які книжки ви б хотіли прослухати наступними. Розвиваємо книжкову спільноту разом і хай квітне український Ютуб!